Друзі, всім привіт! Я продовжую показувати, як живе Київ, цікаві місця Києва. І зараз я знаходжусь біля Софіївського собору і піду по вулиці Софіївській на Майдан Незалежності і покажу, як сьогодні живе Київ. Сьогодні у нас 24 серпня 2024 року. Потихеньку наближаємось до осені і одразу хочу всіх привітати з Днем Незалежності України. Сьогодні в Україні святкують 33-й рік незалежності. Бажаю всім гарного, міцного здоров'я, щастя і щоб Україна була по-справжній вільна і ніякі агресори не заходили ніколи на українську землю. А ми з вами зараз від Софіївської площі, від Софіївського собору підемо вниз по такій вузенькій вулиці, але дуже гарній, тихій, яка називається Софіївська. Переходимо на світлофорі, подивимось, що зараз відбувається на Майдані Незалежності, трошки на Хрещатику. Сьогодні у нас субота, вихідний день, святковий день, тому я думаю, що буде доволі багато людей. І зараз ми подивимось. На вулиці сьогодні у нас знову жарко. Зараз десь в районі 30 градусів на сонці. І коли я йшов сюди на Софіївську площу, то бачив дуже багато людей, які йдуть в вишиванках. Ось просто дуже багато. І вишиванки, знаєте, взагалі є дуже різні. Мені, наприклад, подобається, коли чоловічі вишиванки зелені. Пам'ятаєте, як колись Зеленський виступав такі зелені вишиванки, і зараз є там різні теж вставки в них. Ну, ось, ну, дуже класно і дуже гарно виглядає на чоловіках. І дуже гарні жіночі, звісно, з різними вишивками, з різними кольорами. Є як там такі, знаєте, як футболки, як блузки, а є прям жінки ходять в таких, як сукнях, вишитих, ось, ну, прям дуже гарних. І з кожним роком я замітив, що все більше і більше людей купляють вишиванки і ось дійсно ходять. І знаєте, в Києві там можна побачити, що це не тільки там в святкові дні, і в звичайні дні ось люди ходять в вишиванках. Тому Дуже гарна одежа, дуже гарно воно виглядає, так, знаєте, святково. А ми спускаємося по вулиці Софіївській. Класна вулиця, знаходиться в 5 хвилинах від Майдану Незалежності.
И такое ощущение, что
Тиха вулиця, але, як ви можете побачити, дуже багато машин. І ось головна проблема тут – це, звісно, парковка, тому що паркуватися тут просто ніде. Двори маленькі, і бажаючих у дворах поставити дуже багато, а ось так понад дорогою. Вон з однієї сторони там є синя лінія, ну, відмічено, що це місце для паркування, а з іншої сторони ні, і просто стоять знаки. І, ну, ось сьогодні я не бачу евакуаторів, а ось в будні дні, в звичайні, скажімо так, то от постійно тут їздять евакуатори і дуже швидко забирають машини. Я якось наблюдав, буквально там до 5 хвилин і все, машина погружена і поїхала на штрафплощадку. Ну, і потім власник виходить, нема машини. І потрібно знайти її, куди її повезли, сплатити штраф, добратися. Знаєте, ця штрафплощадка, ну, от яка знаходиться там, ну, є в Оболонському районі. Ось вона взагалі там, ну, не дуже зручно знаходиться, тобто туди потрібно їхати тільки на таксі. І поїхати потім заплатити всі штрафи, там, все, що потрібно, і забрати машину. Ось ви бачите, знак висить і знак, що працює евакуатор. Ось тут понаставляли таких стовпчиків, щоб уже не ставили машини. І хтось он зробив собі літню кав'ярню прям на дорозі. За стовпчиками поставили столики, стульчики і все. І люди вже сидять прямо на дорозі, там типа в кав'ярні. Наближаємось до Майдана.
Может быть и так.
Ось зверніть увагу зараз на людей, які будуть проходити І подивіться на їх вишиванку. Ну, от, багато людей вже в вишиванках. Напишіть в коментарях, у вас є вишиванка, ходите? Тому що у мене немає. Ось я хотів собі купити, якось уже налаштувався, потім поїхав поміряв, вона мені не підходить, не підходить. Ну, а через інтернет я взагалі замовляти боюсь, тому що, ну, потім з цим поверненням, ну, мені все потрібно міряти, особливо такий одяг, все потрібно міряти. Ось хлопець стоїть такий чорний, дівчина з ним в такій теж світлій. Так, Макдональдс, як завжди, забитий. Дуже багато людей обідають бургерами, картоплею фрі. Ось жінка йде в такій, як сукні. Дуже гарно. І ось. Я прям сам ходю і тепер дивлюсь на всі ці вишиванки, тому що ось вони всі такі різні і всі такі гарні. Так, і ми з вами вийшли на Майдан Незалежності. Ось він перед нами. Ну, людей якось зараз не дуже багато. Можливо, більше там по Хрещатику гуляють. Ось чоловік стоїть в такій зеленій вишиванці, дуже гарній. Ось за таку я вам чоловічу казав. Фоткаються. Ось дівчата теж. Я вам хочу сказати, що вчора в Києві був прем'єр-міністр Індії, а сьогодні зранку приїхав президент Польщі. І вчора у нас в Києві не було ні одної повітряної тривоги. Була, по-моєму, одна чи дві в області. І то, я думаю, що це, ну так, на всяк випадок ввімкнули. Не думаю, що була якась серйозна загроза. І сьогодні ось у нас уже обід, Но, слава Богу, не було ще ні одної повітряної тривоги. І знаєте, мені здається, що коли приїжджають ось такі там президенти інших країн, ну такі впливові люди світу, то небезпеки для... Я не можу сказати, що за всю Україну, тому що в Києві немає тривог ні вчора, ні сьогодні, але в інших областях, звісно, вони є. Але ось саме для Києва, коли хтось приїжджає із політиків світу, ось прям це класно. І я б хотів даже, знаєте, може, я шуткую зараз, звісно, але якби якусь петицію підписати, щоб в кожну область України приїжджали політики з інших країн і ось жили там, знаєте, там приїхав президент там Польщі і пожив там в Дніпрі місяць. Потім поїхав там в Польщу на якийсь час. Потім повернувся там в Миколаївську область. І ось так політики всього світу приїжджали в Україну і жили. І знаєте, мені здається, що було б набагато менше обстрілів, тому що ці придурки б, навірно, боялись би. Це, звісно, жарт, але таке є. Коли приїжджає хтось, то у нас спокійніше. Ось дивіться, по Хрещатику вже набагато більше людей гуляє. Це у нас обід. Я думаю, що ввечері буде ще більше людей. Вчора я вам показував, як був перекрит Хрещатик, не було ні одної машини. Пам'ятаєте, коли був кортеж прем'єр-міністра Індії? А ось сьогодні дуже багато машин, всі поспішають, їдуть. Ось так сьогодні живе Київ. На цьому буду закінчувати. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, мені буде дуже приємно. А на цьому все. Всіх ще раз зі святом. Всім гарного дня і пока-пока.